Протистоянні третього туру у Мастер ай ті Лізі до вашої уваги зустріч між Smart Rockstars та N-iX. Загалом сьогодні вже одна гра відбулася, впевнена звитяга з рахунком п'ять два Advantis. Щодо сьогоднішніх учасників, зокрема, одразу хочу наголосити на тому, для Smart Rockstars Сибик проти Миколи Грицина. Ну, власне, брати Грицини продовжують допомагати Львівській енергії. Українській у резерві є Андрій Васів, у резерві Ігор Галапа і багато інших. Володимир Живан, у тому числі удар повз рамку. Бере на себе ініціативу, виконує пас на Олега Верхоло, той розвернувся, пробиває і забиває Олег Верхоло! Нічого тобі, зіграв як Златан Ібрагімович у найкращі свої роки у складі міланського. Якщо, власне, це збудеться. Smart Rockstars забиває першим. Це дуже важливо, а зараз могли збільшити. І саме він щойно пробивав. Яремович б'є, і рахунок у матчі стає два нуль. Іван Яремович. Це прізвище ми згадуємо рідко, але він знаходить свій шанс поблизу чужих воріт. Змістився всередину. Його удар і м'яч у сітці три нуль. Іван Яремович. Ну, екс-гравці Рінбіту сьогодні вистрілюють дуплетом. Спершу Михайло Данайканич, а тепер Іван Яремович. Простріл. Мельничук. Помиляється, але Микита Шарата моментів. Пригадую, як зараз Віталій Зинич, екс-лідер Global Logic, ось Мельничук. Тільки не почали за нього згадувати, виконує передачу. І дивимось уважно за передачею, яка пройшла на Сороку. Пукальський Остап не забиває там Ліфінський. Половині гри, принаймні зараз. Передача, момент ще Мельничук. Тут не влучив по м'ячу, а все для нього зробили партнери. Зараз може спрацювати правило. Тарас Мілянець ним не користує. Є можливість передачі. Ліворуч. Яремович. Заєць пробиває, а де? Коли ти виходиш на ігровий майданчик, все по-іншому. Яремович. Кобрин! Забити можна! Віталій п'ятою не забиває, хоча мав усі шанси. Дацько надто. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду за кліп Еніксу. У воротах Сергій Ліфінський. Ростислав Супик. Чергова атака не проходить. Паньків. Пукальський. Скидка п'ятою на Мирослава Паньків. Попереду Пукальський битиме лівою ногою, але на дальній стійці Володимир Мельник. Каріма Бенземи і Кріштіану Роналдо. Передача, момент іще гол! Яремович оформлює хет-трик після розкішного пасу Любомира Дацька. Ось вам є.
Дудаш. Ну, цей тандем — це вже історія. Яремович б'є повз ворот. Ішов на по... Ну, завершить насамперед цей тиждень. Удар і м'яч у воротах. Яремович оформлює своє четверте взяття. п'ять нуль. Ось вам і Іван Яремович у одному матчі. У Елексу зараз багато кадрових втрат. Травма Юрія Ленька. Зараз Яремович іде на пентатрик. Арбітри дають можливість боротись. Супик. Нервує і не забиває п'ятий. На щастя, усе краще стає з кожним новим матчем і на Боско, і усіх інших майданчиках, де беруть участь учасники цьогорічного чемпіонату на виконання Стащи. Атака через правий фланг. Можна виконати пас по лінії. Удар в дальній кут! Мельнич. Пукальський. Помиляється, зараз перемудрував Стащишин! Карає Остапа за помилку п'ять один. І вийшов Микита Шапошников із воріт. Ну, тут уже десь... Тобто є про що поговорити так поміж усім. Шапошников! Микита передачу виконує, зрізує Андрій Івасів кулю у сітку власних воріт. Зараз, якщо би не... Тільки на шість один. Шапошников в межах ігрової зони зберігає кулю. Пішов зараз на танці із м'ячем Яремович. Виконує передачу і м'яч опиняється. Андердогів. Мілянець у відборі. Передача повз ворота. Перша ай ті ліга, ті ес джі ю Кіс та і бі ті о. Не пропустіть.